Перезимували звірі й птахи в зоопарку без втрат і навіть з приплідом. Цьогоріч завезли і нові види тварин – сулікати й лами. Після обов'язкового періоду карантину їх переселять у нові вольєри, які вже будують. Для майже 250 мешканців звіринця готують індивідуальний раціон, збагачений вітамінами та мінералами.
Плануємо розпочати нові вольєри для червонокнижних видів медведів. Сам проект, він коштує 13 мільйонів гривень. І перша черга будівництва запланована, власне, в цьому році. Ми вже подали свій проект на конкурс Державного регіонального фонду. Ми пройшли перший відбір. Зараз цей проект знаходиться в Києві в Мінрегіонбуді.
Минулого року в зоопарку збудували вольєри для водоплавної птиці, покращили умови для верблюдів, страусів, мавпочок. Багато попрацювали над ландшафтним дизайном, облаштуванням дитячих майданчиків.
Нарешті знайшли вільний час. Нам давно розказували ще друзі наші, що створили такий зоопарк.
Будемо чекати, поки його відремонтують повністю, і з задоволенням прийдемо ще раз подивитися на всі звірі, бо бачу, вони зараз переміщені трішки.
А кого кормил?
Козочек.
А чем кормил?
Травой.
А не страшно было?
Не. Но они меня облизывают.
Впорядкування території, якої понад 8 гектарів, продовжується. Щовесни до прибирання та висадки декоративних рослин долучається і виконавчий апарат Вінницької обласної ради.
Є функціональні обов'язки, які тримають біля робочого столу. Все, що стосується долучення до отаких от акцій, постійно приходив, насолоджувався тою атмосферою, тим всім, що можна тут побачити, від дитячого сміху, від посмішок батьків.
Утримання тварин минулого року обійшлося майже у 2 мільйони гривень, з яких 1 200 000 – кошти обласного бюджету. Решту забезпечили дочірні підприємства Віноблагролісу, до структури якої входить зоопарк, а також меценати.
Анатолій Васильович зараз будує тут, робить навчальний клас, і діти з цієї області зможуть сюди приїхати, проводити уроки.
Працівники обласного комунального лісового підприємства в рамках місячника благоустрою проводять висадку вічнозелених декоративних рослин. Півтисячі саджанців прикрасять населені пункти регіону.